Вітання на каналі evomoto. Сьогодні у нас на огляді новинка у двадцять третьому році. Це електромотоцикл Elwinn V вісім. Мотоцикл взяли на пробу, так як перший побачити, подивитися, як він по якості. Взяли в комплектації три кіловати, максимальна швидкість вісімдесят п'ять, акумулятор сорок ампер літій, дальність ходу до вісімдесяти в спокійному режимі. В базі йде перевернута вилка. Ця модель, напевно, єдина, в якій є бардачок, де можна помістити зарядку. Тут ви бачите гніздо під зарядний пристрій. В комплекті два брелка, два ключа. Дисплей йде монохромний, показує швидкість, дальність ходу та заряд акумулятора. На лівій ручці режими Паркінг, Драйв, Спорт, Реверс. На правій стандартний. Чим цікава ця модель? Ця модель цікава тим, що він, напевно, найвищий в нашій лінійці по кліренсу, тобто у нього сама більша прохідність, кліренс біля двадцяти п'яти сантиметрів. По висоті посадки також він, можливо, є найвищий. Висота по сідлу вісімдесят п'ять сантиметрів. Тобто, якщо ріст нижче метр сімдесят вісім, то буде важкувато на ньому. Ну, не то, що важкувато, а не, не, не доволі зручно. Оптика йде лед, ходові вогні, ближній, дальній, поворотні сигнали, стоп-сигнали, повністю все йде лед. Передні, задні гідравлічні дискові гальма. Мотоцикл виконаний в чорному кольорі глянець. Можливі варіанти кольорів е, сірий е, та червоний. Е, і, і, і ще, скажімо так, чим хороша ця модель, що він повністю закритий. Тобто, якщо на інших моделях, можливо, ви замічали, ця частина спереду є доступ до бокса під акумулятор і також З лівої і з правої сторони видно бокс під акумулятор. В цій моделі тут повністю все закрито. Пластик повністю закритий. Дивиться, ну, досить непогано. За додатковою комплектацією звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.